Замовив я декілька беушних машинок. Давайте подивимося, що мені там попало. Скажу зразу, що значить, коли я бачив лот і побачив цю машинку, я подумав, що це Феррарі. А потім у стрімі отако трошечки намікнув, що буде випуск в Тіктоці, і показав цю машинку. Мені зразу почали скидати смішні смайлики, типу, що я помилився, що це не Феррарі, а Ламборгіні. Дійсно, так і є, ця машинка — це Ламборгіні. Ну, що, можна, значить, буде її, в принципі, продавати, тому кому потрібна така, можливо, рідкісна модель, не знаю, пишіть в коментарі, пишіть мені в Директ в Тіктоці Корол Рамон. Що ж, дивимося, які ще мені тачки попалися. Значить, Ford GT-шка ось така в сірому кольорі. Далі. Ось така прикольна чорна матова Acura NSX. Я нещодавно таку білу все ж таки продав, і залишилась в мене тепер ось така буде чорна матова NSX. Далі ось такий дуже цікавий Мустанг, якого в мене ще в колекції нема. З цієї серії про, так скажем, про шахмати. З шахматів в мене ще є ось такий Volkswagen Beetle. Він має желізне дно. Бачите, ось ця сама серія. Значить, вже буде дві машинки. Ця машинка, я колись, коли її отримав, думав, що вирвав собі джекпот. Машинка з мого року народження, 1988. Але ви тепер вже всі прекрасно знаєте, що це рік випуска саме такої машинки. А з кольорами і розкрасками вони можуть кожний рік гратися, і то по пару раз. Далі, значить, ось такий McLaren Senna в такому оранжевому кольорі. Я такого навіть ніколи ще і не бачив. У мене він є темно-сірий, і тут попався ось такий крутий колір. Дивимось далі, що сьогодні ще мені привезли. Значить, Ford. Ford, я так розумію, цю полоску малював хтось, власник цього Форда. <laughs> Ну, значить, хотів робити, мабуть, тюнінг. Є такий старенький Ford GT, він в мене теж є. Будемо щось, можливо, його і продавати або на аукціон. Далі у нас теж в мене є такий кабріолет, це Ягуарчик. Це теж взяв тому, хто, можливо, не вспів колись купити. Далі попадається мені ось така прикольна ламба Huracan. Навіть такої не бачив і не маю. Не знаю, історія Історію її також не знаю, але побачимо, що то ми будемо з нею робити. Не скажу. Далі, Dodge Challenger такий жовтий, теж прикольний. Взагалі, оці машинки в лоті я майже бачив всі вперше у своєму житті. Далі, ось такий Porsche Spyder, він в мене є теж, але вам на продажу для TikTok може бути. Дуже крутий колір Boost Brigade, це Acura Integra. Вона в мене теж є, теж буде вам на продажу. Слідкуйте за TikTok. Далі ось такий прикольненький корвет чорний, він в мене теж дуже багато корветів є, але саме в такому кольорі немає. Далі Lamborghini ось такий кабріолет без лобового скла. Є такі моделі. Теж може бути вам для TikTok. Ось така прикольненька тачка. Що це таке? Це у нас, навіть не прочитаю, FK якась US. Це типу для ось цих гонок по кругу. Ну, сподобалась вона мені в лоті, тому я попросив, щоб мені її скинули. І ось такий червоний для кастому може бути Ford Mustang. Ось така посилочка, друзі. Коштувало мені це все десь 1100 гривень, по-моєму, плюс доставка. Тому слідкуйте за Тіктоком і, можливо, у вас появиться можливість поборотися за них в прямому ефірі.